Понад сто двадцять українських правозахисників, активістів та журналістів загинули від початку Великої війни. Таку статистику втрат серед медіа та громадського суспільства оприлюднив Центр прав людини «Зміна». На презентації першого в Україні меморіального звіту була і наша кореспондентка Софія Фесік, і маємо можливість поспілкуватися з нею наживо. Тож, Софія, розкажи, які цифри назвали у звіті та про які аспекти говорили.
Вітаю, Віталію. Я розпочну з того, що презентацію звіту розпочали з хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять усіх загиблих представників медіа, ЗМІ та громадських активістів. Хвилина мовчання тривала сто двадцять одну секунду, по секунді на кожну людину, яка загинула саме серед цих представників. Тобто загалом, виходить, було дві хвилини мовчання. Правозахисники та медійники поділилися оцінкою ситуації щодо вбивства мирних громадян російськими окупантами та також проаналізували географію місць загибелі і співставили, чому відбувалося саме так. Дані вони здійснювали, дані шукали на основі відкритих джерел, перевірених, та інтерв'ю із родичами, близькими або свідками смерті безпосередньо цих людей. Звіт включає як ті випадки, коли люди загинули, виконуючи свою роботу безпосередньо, якщо ми говоримо про журналістів або медійників, так і ті випадки, коли люди загинули просто вдома або перебуваючи у цивільних якихось місцях, коли росіяни цілеспрямовано запускали ракети та дрони саме по цивільних об'єктах. Станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року відомо про сто двадцять один випадок смерті медійників та громадських активістів і відкрито п'ятдесят сім кримінальних справ за фактом вбивства саме журналістів. Зіштовхнулися з такою проблемою, роблячи цей звіт, що не завжди рідні хотіли поширювати інформацію, або чимало смертей сталося на непідконтрольній Україні території. Відповідно, звіт буде ще з часом доповнюватися, розширюватися. І також дослідники встановили, що чимало вбивств були заплановані ще до початку Великої війни, і чимало з тих, що трапилися вже під час, вони були абсолютно не випадковими. І більше про це почуємо у прямій мові.
До повномасштабного вторгнення почала формувати списки представників влади, громадських активістів, в тому числі журналістів, а також всіх тих, хто могли чинити будь-який спротив, зокрема організований окупаційній владі. І ми фіксували випадки, коли представники, які вийшли до нашого звіту, вони були, їх виявили цілеспрямовано по цих списках і вбили лише тому, що вони були українськими громадянами.
Щодо таких більш відомих випадків, це Вікторія Амеліна, вона письменниця, але також і правозахисниця, адже вона документувала для організації Truth Hounds, для наших партнерів. По цьому кейсу в квітні цього року Донецька обласна прокуратура повідомила про доведення вини мешканця Краматорська в державній зраді, який навів ракети на це кафе в Краматорську, де загинула Вікторія Амеліна в той день, а також інші люди.
За даними, які оприлюднили в цьому звіті, найбільше цивільних активістів та журналістів загинули в березні дві тисячі двадцять другого року, якраз на тих територіях, де українці чинили найбільший спротив. Це Київська, Харківська, Херсонська та Донецька області. І саме тут розгорталися найбільші бої і скупчувалася найбільша кількість військ Російської Федерації. Також, за даними, у двадцять другому році загинула вісімдесят одна людина, це ми говоримо про медійників та громадських активістів, у двадцять третьому дев'ятнадцятеро людей та у дві тисячі двадцять четвертому загинуло двадцять дві людини, причому останні зміни даних відбулися вже безпосередньо у грудні, оскільки також нещодавно стало відомо про загибель ще одного медійника. Віталію, на цьому у мене все. Передаю слово тобі.
Дякую, Софія, за розповідь. Софія Фесік була на брифінгу, в якому озвучили цифри втрат медійників і громадських активістів, які намагалися і чинити спротив Росії.